Напередодні я задумалась над тим, в якому сюрреалістичному світі ми з вами живемо. Ти прокидаєшся. Ну, спочатку, певно, дивишся по сторонах, розумієш, що вікна цілі, дякуєш за ці цілі вікна, за каву, якщо ти маєш можливість її зробити, за світло, яке то є, то його немає. Вдягаєш чистий одяг, ну, може, навіть обираєш найсвятковіший з них, тому що, власне, кожен день для нас це вже праздник, якщо ти маєш можливість його прожити. Робиш макіяж, в моєму випадку, та з'їдаєш цукерку з ранковою кавою, так буденно, як сотні разів до цього, і, можливо, сотні разів після, якщо пощастить. Бо хтось сьогодні не дочекався цього самого ранку. І ці цифри, вони можуть змінюватися протягом дня. Коли ти відкриваєш очі, може бути 2, 4, потім 6, 10 тих, хто загинули від російського дрона чи ракети. Потім смієшся з жарту колеги, бачиш знищений логістичний центр «Новус», знову витираєш сльозу, робиш глибокий вдих, а йдеш записувати тіктоки про ціни в готелях в Буковелі, на Драгобраті, на Новий рік. І говориш про те, що, до речі, готелі вже майже всі зайняті. Повертаєшся напівтемним містом, де кожен ліхтар просто тримається, мені здається, на чесному слові, як і твоя нервова система. І оцей сміх і біль, радість і відчай, смерть і модні тенденції 2026 року. Такий абсурдний пазл, з якого складається наше сьогодення. Світ, у якому ми живемо і який ми вперто намагаємося пережити. Хтось інший по ту сторону екрану йде на танці, в темряві займається йогою, а ніч проводить в укритті, де поки не спиться, ну, замовляє гірлянду і капці такі пухнасті, знаєте, на подарунки, бо то ж Святий Миколай скоро і Різдво. Слухає стендап десь фоном, надуває кульки, бо у дитини день народження. Потім знову відкриваєш телеграм, подивитися, чи скоро відбій, і бачиш відео з моментом удару Росії по Запоріжжю цієї ночі, де попередньо відомо про 19 поранених. Або відео жінки з Покровська, яка між обстрілами знайшла час, щоб побігати на доріжці. Здавалося би, сюр. Ні, це наше з вами життя. Життя, яке так важко зрозуміти тим, хто живе через океан, і вони ще й досі щиро дивуються, як у нас не поїхав дах. А може, він і поїхав, просто нам немає коли звертати на то увагу. Потім розберемося. Бо головне завдання зараз – це вберегти себе і Україну. Бо і її, і нас зараз намагаються продати, розпиляти або банально подарувати Путіну. Знаєте, з таким червоним бантом. Ну, червоний йому дуже подобається.